Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як зійшов Ісус з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, він кричить раптом трясе ним, і він пускає піну, то його, вимучивши, залишає цілком знесиленим. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли. Ісус відповів: О, роде невірний розпусний, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Приведіть сюди твого сина. І коли хлопець наближався, демон кинув ним об землю і сильно потряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. І всі були захоплені величчю Божою.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.